Усім привіт! Це канал UA-FOOTBALL і влог Роберта Моралеса. Ми продовжуємо працювати попри усі загрози. Ми, як і Україна, не здаємося. Сьогодні поговоримо про перше Ель Класіко 2023 року, відповідно, трофей Барселони. Олександр Петраков на чолі збірної Вірменії. Вау, що це було! І гучні трансфери, перехід Мудрика до Челсі, перехід Циганкова до Жирони, який вже відбувся, але зіграє він пізніше. Ну і також про перші хвилини, перші матчі для Руслана Маліновського в французькому Марселі. Не почати з трансферу Михайла Мудрика ми фізично не можемо, тому що це 100 тисяч, вибачте, це я автоматично перекладаю на якісь більш реальні цифри, 100 мільйонів. Збулася мрія Палкіна та Серни і Ахметова, але тут можна лише сказати, вони працювали на це і вони це зробили. Хоча дуже велика насправді була підтримка образу Михайла Мудрика, його розкрутка в Інстаграмі, інших соціальних мережах. Все це добре і все це спрацювало. Все ж таки Челсі клюнув. 70 мільйонів плюс 30 бонусів. Це одна з найбільш популярних версій того, що відбулося. Англійці пишуть 89 мільйонів, але у фунтах. В будь-якому разі, це абсолютно найбільший трансфер в історії українського футболу. Неважливо, просто українця, тим паче українця з УПЛ. Ну, якщо дивитися з нашого чемпіонату, то взагалі що ще було? Так, був Фред за 59 мільйонів, Алекс Тейшера за 50, за 40 Фернандіньо. Були дуже дорогі трансфери Дугласа Кости, Віліана, Генріха Мхітаряна. До речі, зазначте, це все Шахтар. Також зазначимо, що був трансфер Ярмоленка з київського «Динамо». Ну, а порівнювати трансфер Андрія Шевченка з «Динамо» до Мілану не варто. Це були величезні гроші, насправді, для свого часу, 23,9 мільйона, але це було в іншому тисячолітті, і ціни, і сам ринок був абсолютно іншим. В будь-якому разі, Михайло перейшов, тепер йому потрібно впоратися з величезним, гігантським психологічним інформаційним тиском, тому що суму його трансфера англійські медіа завжди будуть йому згадувати. І він не може мовчати, не може коротко відповідати, не відповідати на якісь питання. Він постійно має бути, зокрема, і медійно активним. Навмисно не говорю про спортивну складову, тому що вже найближчим часом ми побачимо, тим паче кадрова криза через травму у Челсі існує, криза результатів існує, йому обов'язково саме найближчим часом дадуть шанси і не один, далеко не один. Ну а Мудрик виявився фартовим, він був на матчі Челсі і нарешті Челсі переміг Крістал Пелес, хай і мінімально 1-0. Ось так, далі будемо чекати. Віктор Циганков тепер футболіст Жирони, хоча ще дограє чемпіонат саме в Україні. Ситуація, коли у нього залишалося півроку контракту, він Чесно, міг підписувати нову угоду з новим клубом. Подейкують, що в останній момент «Динамо» могло отримати 5 мільйонів від Жирони і ще відсоток від наступного продажу. Мені здається, це зовсім неправда. Жирона могла пропонувати якісь мінімальні гроші, щоб зараз відпустили Циганкова. Чому не могла пропонувати 5? Тому що в останній день закриття попереднього трансферного вікна вона пропонувала 10, це достатньо, 10 мільйонів пропозицій, плюс 30% від наступного продажу, плюс ще деякі дрібні речі. Чому це не працює через півроку? Тому що це все ж таки не ділиться навпіл. Це як геометрична прогресія, тільки навпаки. Час минає. Розмови про ПСВ теж були, начебто був якийсь інтерес, але знову ж таки не можу повірити у серйозні гроші цієї пропозиції. Отже, Циганков теж виявився, як і Мудрик, фартовим. Він побував на Естаді Монтіліві на матчі Жирони, де вона переграла Севілью. Не дивіться на результати Севільї останнім часом. Цей клуб все одно є достатньою силою в Іспанії і достатньо там амбіцій. Отже, Циганков знайомиться з командою. Для нього цей трансфер вдалий. Ну, по-перше, на нього серйозно розраховують. Пере Гвардіола веде його справи. Пере Гвардіола разом з Пепом Гвардіолом. Вони мають 15% акцій цього клубу. Плюс там невеличкий відсоток має нинішній президент Делфігелі. До речі, дуже цікавий президент. Президент, який свого часу виступав за Жирону, а трохи за Барселону, чимало за мадридський Атлетіко, грав на початку 90-х за національну збірну, тобто людина абсолютно футбольна. Це добре, коли такий фахівець очолює клуб, і він теж вірить в Циганкова. Всі говорять, що Жирона – це City Group. City Group володіє 47% акцій цього клубу. Але також Рауль Марсело Клауре володіє 35%. Це чимало. Хто це такий? Це фактично американський бізнесмен болівійського походження, який живе в Майамі, який був співвласником Інтера Майамі, але потім продав свої акції Бекхему і ще двом бізнесменам, тобто втратив над цим контроль, який інвестує все, що завгодно, стільниковий зв'язок, просто якісь технології розвитку в інтернеті, також в банківській справі він присутній, він співпрацює з City Group, але не є частиною City Group. Навіщо я це все розповідаю? Що <clears throat> City Group не вкидає шалені гроші в Жирону, але цей проект досить таки послідовний. Але в будь-якому разі City Group – це величезний екосвіт, це 12 клубів в усьому світі, від Монтевідео до Мумбаї і Мельбурна, але з цих 12 серйозні гроші присутні в Йокогама Марінос, Джей-Ліга і Нью-Йорк Сіті, МЛС, ну і гігантські гроші в Манчестер Сіті.
Це система, в якій завжди якийсь шанс для футболіста знайдеться, а дуже часто і непоганий шанс. До речі, і на продаж за межі City Group. Отже, не маючи величезних фінансів, Жирона все ж таки послідовно розвивається. Вона вже була вперше в Примері, два сезони, вилетіла, потім дуже важко намагалася повернутися і повернулася. Де, зважаючи на те, що там змінюються тренери, а їх достатньо вже змінилося саме за цей період від попереднього перебування в Примері до нинішнього, там є концепція розвитку технічного футболу, ну майже як Барселона. Це дає хороші шанси для Циганкова, тим паче на правому фланзі немає якихось сильних конкурентів. Отже, Жирона буде далі грати в свій футбол. Зараз вона всередині турнірної таблиці, і якось її недооцінювати, вважати команду, яка може впасти. Вона в першу чергу саме послідовно розвивається. До речі, знову ж таки, повертаючись до того, що не могли представники Жирони заплатити 5 мільйонів за півроку контракту Циганкова, найбільший трансфер в історії Жирони – це 5 мільйонів за Мохіку, захисника збірної Колумбії. Але він приходив, не потребуючи адаптації, він з Райо приходив. Ну і також там був термін контракту значно довший. Ну не можуть так переплачувати. Отже, Жирона наприкінці попереднього трансферного вікна пропонувала абсолютно найбільший трансфер в своїй історії. Не погодились, зараз нічого не отримуєте. Далі ми переходимо до наступної теми нашої. Це Олександр Петраков, який очолив команду Вірменії. Відразу я почну з спортивної складової. Чому Вірменія? Будемо чесно, відверто казати, що зв'язки між функціонерами, тренерами всередині, скажімо так, екс-радянського простору, вони достатньо тісні. І вірменські зв'язки вірменського футбольного ринку з Україною теж. Відповідно, знайомства є, якісь зачепки. Чому саме збірна Вірменії запросила Петракова? Вони були достатньо вражені грою України під керівництвом Петракова нещодавніми, коли команда виграла в Єревані з рахунком 5-0. І також вони роблять ставку зараз на те, щоб змінити, оновити команду, вважаючи, у них достатньо молодих футболістів, і саме з ними Петраков, як людина, яка вигравала молодіжний чемпіонат світу, може досягнути успіху. Так, свої міркування, свої певні резони в тому є. Але збірна Вірменії ніколи не досягала успіху. Там багато змінювалося тренерів, були різні іноземці, від англійців, шотландців до іспанців. Останній був Капарос, саме з чималим авторитетом. Отже, беруть Петракова на гроші точно менше, ніж у Капароса, у нього немає такого великого реноме, з певними сподіваннями. Але чи можуть ці сподівання виправдатися? Ну, по-перше, знову ж таки, наголошу, в кваліфікаціях до чемпіонатів світу і Європи найвища позиція одного разу Вірменії в своїй групі третя. Це Євро 2012. Все інше нижче. Лігу націй не беремо до уваги, там все ж таки розподілення на дивізіони йде.
Також величезний вплив різних агентів, які працюють через віце-президентів федерації, через інших авторитетів, ледь не кримінальних. І вони тиснуть на тренера. Якщо в Україні Олександр Петраков міг сказати різним людям, які лобіювали Михайла Мудрика на молодіжний чемпіонат світу, який він потім виграв, мається на увазі, Петраков виграв, і він міг сказати ні своє категоричне, то там так не вийде. Тобто шансів досягнути саме спортивного успіху, я переконаний, у нього немає. Є тільки шанс на провал. Питання лише в тому, наскільки великий провал. Плюс, нагадаємо, репутаційні втрати. Вірменія. Ми не будемо звинувачувати всіх вірменів, але найголовніше, ця країна зараз політично йде в фарватері Росії. А що це таке для України? Це смерті і зло. Олександр Петраков вибрав хейт. Що ж, головне тепер не ображатися на те, що буде. І Руслан Маліновський, він провів вже два поєдинки за Марсель. Спочатку вийшов на заміну в матчі проти Труа, так собі десь зіграв, щось себе шукав. А ось проти Лор'яна, і Лор'яна, наголошу, можливо, саме ім'я нічого не говорить такого серйозного, але це команда, яка йшла п'ятою до перерви на чемпіонат світу і яка дивувала усю Францію. Ось тут Марсель зіграв добре, переміг 3-1, Маліновський вийшов в основі. Він не дограв до кінця, Дмитрій Пає його замінив. Маліновський взяв участь у першому і третьому голах. Це не результативна дія, не записаний в протокол як автор передачі чи самого голу, але дійсно він відіграв там роль. Його позиція чимось схожа на ту позицію, яку він посідав в Аталанті, але насправді інтерпретація зовсім інша. Він може грати не сильно зміщуючися на фланг, він може грати щось схоже на десятку, а може й з глибини, така вісімка-десятка. Я вважаю, що для нього це хороша роль. Але в будь-якому разі я наголошую, що він мав іти з Аталанти. Аталанта щаслива вже без нього. В останньому турі розтрощила Салернітану 8-2. Ну і відверто будемо говорити про серйозну конфронтацію між Гасперіні і Маліновським. А Гасперіні, попри те, що це сильний тренер і тренер, який багато дає італійському футболу, якщо він когось перестав сприймати, то це просто біда. Папу Гомес, екс-футболіст «Металіста» і нині чинний чемпіон світу, може вам це підтвердити. Він взагалі говорив, що у них з Гасперіні ледь до фізичної контакту не дійшло. Мається на увазі до бійки. Отже, Маліновський мав піти, він пішов. До речі, Гасперіні, така подробиця, яка десь характеризує його як людину, що ставить хрест на футболістах. Він в певний момент сказав Маліновському, що не треба часто бити здалеку. Мовляв, у тебе дуже низький коефіцієнт корисної дії в таких ударах. Але порахували, з дальніх ударів з 10 1 забиває Маліновський. Для дальніх ударів це прекрасна статистика. Тобто було суто несприйняття між цими футбольними постатями. В попередньому випуску я казав, що в мене є скепсис стосовно Марселя, але починає Маліновський добре, і ми говоримо про поточний результат, про те, що побачили у двох матчах. А дальня перспектива тут лише дивитися. Ну і тепер вітаємо Чаві Ернандеса з першим його титулом як тренера Барселони. Суперкубок Іспанії в Ель-Ріяді. Саме там проходив весь турнір, півфінал і фінал.
Він здобув. І перемога дуже впевнена в Ель Класіко 3-1. Причому зазначимо, що це 3-1, коли Барселона вела 3-0, повністю контролювала хід поєдинку. На 92-й хвилині Карім Бензема забив. Так, статистика його поліпшилася, але враження від гри ні. Про Барселону тільки компліменти стосовно її форми. Вона поступово додає після паузи на чемпіонат світу. І в результатах, зокрема, мається на увазі в статистичних показниках, дуже нелегкий матч проти мадридського Атлетіко, а ось тепер суттєвий прогрес. І Гаві, безсумнівно, провів суперматч, дві результативні передачі, гол. Але не тільки він, а й Левандовський, якому було важливо зіграти, тому що в чемпіонаті він поки що дискваліфікований, а з Реалом у нього свої стосунки. Подейкують, колись він дуже хотів потрапити до мадридського клубу, але не перейшов через те, що там був вже Бензема. Ну і ставити двох бойових слонів не захотіли. Про Реал трошки докладніше. По персоналіях пройдуся, чому такий невдалий результат за змістом. В команді, вважаю, лише двоє футболістів добре провели цей матч. Ферлан Менді, так, він дуже не тільки старався, він і дійсно приносив користь. І Тоні Крос, попри те, що проти Тоні Кроса персонально працювали, його накривали максимально, але все одно в таких несприятливих умовах він робив свою справу. Всі інші провалилися, хто більше, хто менше. Карвахал – це фіаско. Камавінга – фіаско. Модріч, ну це вже всі кажуть, не тільки в Мадриді, в усій Іспанії, що він реально вичавлений як лимон, приїхав після чемпіонату світу. Рюдігер – це жах на крилах ночі, тому що іспанці так і пишуть. Це страшна людина для мадридського Реалу, коли м'яч у нього, не у суперника, а у нього в просуванні повний провал. Ну і далі інші. Зокрема, Тібо Куртуа не зіграв хороший поєдинок, такий собі, зовсім такий собі. Не підвів так, щоб сказати, що це саме його провал, але це питання замислитися Карло Анчелотті над тим, чи не поставити 19 числа в матчі Копа дель Рей проти Вільяреалу Андрія Луніна. Дати шанс. Але ми знаємо, консерватор Анчелотті і шансів, ну, скажімо так, небагато. Можливо, вони трошки у Луніна підвищилися після поразки в Ель Класіко. Отже, така динаміка. Барселона набирає, Реал здає, хоча цей спад мадридського Реалу, його десь можна було припустити, тому що Реал працює на мікроциклах, він намагається, зокрема, десь в січні пережити певний спад, щоб у лютому під плей-офф Ліги чемпіонів набирати. Барселона так не працює. У неї спади, якщо трапляється, це суто природній процес. Отже, це були головні такі події, які ми хотіли оглянути. Пишіть, що цікавить вас, пишіть свої зауваження, ще якісь побажання. Підписуйтесь, ставте там дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Це був Роберто Моралес і канал UA-Football.